І третє місце у нас здобуває Романов Роман! Давай, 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 давай! Давай до нас, друже. Я так розумію, що ти за нього, так? Це ти? Тримай! Молодець! Дайте оплесків для Романа. Ще, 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 ще! Подарунки від партнерів, водичка від Аква Миргород Детокс. Ну і, звичайно ж, ваші оплески для Романа. Дайте шуму! Єп. Друге місце, дистанція один кілометр. І вже готовий просто вбігати на сцену і на свою сходинку Козловець Денис! Дайте йому шуму! Так, отримаєш свій підтверджуючий документ з рук Владислава Самойленка і подарунки з його рук. Ну і, звичайно ж, водичка від нашого партнера Аква Миргород Детокс для того, щоб в твоєму оточенні була найменша кількість токсичних речовин і найменша кількість токсичних людей. Ось так. Єп. І номер один. Найшвидший на дистанції в один кілометр нашого забігу «Біжу за тих, хто в берцях дві тисячі двадцять п'ять». Під ваші овації запрошується на сцену Близнюк Владислав! У-ху! Так, сто відсотків. Це той момент, коли дійсно людині мало, він пробіг сьогодні десяточку. Десяточку відпочив і сказав: я можу. Тому дайте, будь ласка, оплески цим неймовірним, зарядженим, швидким хлопцям, які показали, що на дистанції в один кілометр їм немає рівних. Браво, хлопці! Дякуємо вам. Ну і окрема подяка Владиславу, який пробіг десяточку, а потім сказав: та я зараз ще й одиничку. Що там той нулик? Я нулик просто хоп і все. Да, єдине, чотириста двадцять не пробіг, просто вже не вистачило, мабуть, сил. Іншого разу побіжиш спиною. Так. <laughs> І, можливо, також займеш першу сходинку. Друзі, дайте ще раз оплески цим хлопцям. Дякуємо вам, забирайте свої подарунки і ці оплески, і підтримку наших глядачів разом з собою.
Ну і ми перейшли до церемонії нагородження тих, хто пробіг свої чотириста двадцять кілометрів. <laughs> чотириста двадцять метрів забігу «Біжу за тих, хто в берцях». От. А давайте так, хочеться дізнатись, скільки вас було. Дайте шуму трошки. Хто біг чотириста двадцять? Ні, це, це група підтримки зараз плескає. Давайте так. Хто біг чотириста двадцять? Так, один, два, три, чотири. Супер, ви молодці. Вам сподобалось? Так. Наступного разу біжимо кілометр, так? Домовились. Клас. Окей. Так, ну що ж, як ми звикли, третє місце. Третє місце виходить першим. І з третім місцем ми вітаємо хлопця, який здолав свою дистанцію за дві хвилини двадцять секунд. Це круто. І це Шатохін Олександр. Дайте йому шуму! Олександр вже, мабуть, десь святкує. Так, сто відсотків. Давайте ще раз ми поплескаємо і подякуємо Шатохіну Олександру за те, що він сьогодні молодчинка. Він красунчик, він здолав свою дистанцію. Ну і подарунки від наших організаторів він отримає трошки згодом. Ну а з другим місцем, з результатом дві хвилини дев'ятнадцять секунд, ми готові вітати чудного хлопця. І мені приємно, що це мій тезка. Так. Хіміч Максим! Дайте йому шуму! Давай, Максик, давай, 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 давай! Ось так, ти сам можеш застрибнути сюди. Давай п'ять. Красунчик. Тримай, це тобі. І водичку цьому пану, звичайно. І оплески цьому пану. Ай! Красунчик. Молодець. Ну і насправді дуже приємно, що серед всіх хлопців, які отримували свої нагороди на дистанції забігу в один кілометр і чотириста двадцять метрів, на першому місці ми зараз побачимо дівчинку. Тож з результатом дві хвилини вісімнадцять секунд на дистанції чотириста двадцять метрів забігу «Біжу за тих, хто в берцях дві тисячі двадцять п'ять» під ваші овації нагороджується Басаргіна Ярослава! У-ху! Молодчинка! Молодчинка Ярослава.
Браво! Хрустке морозиво. Ось така бандана для того баф, так? І гільза від гранатомета, яку ти можеш використовувати за бажанням, як захочеш. Можеш навіть в цю гільзу заливати цю водичку і пити з неї. Ось так. <laughs> Так, ну що ж, ось так виглядає наша трійка лідерів. Хтось вже святкує, той, хто на третьому місці, а ви будете святкувати трошки пізніше. Тож давайте ми ще раз поплескаємо цим чарівним малюкам. Браво! Дякуємо вам, ви молодці! Клас!